Так, ну і повернемося до нашої наступної важливої теми про українські земельні ресурси. Адже українські земельні метали – це ресурс, який щороку викликає все більшу зацікавленість у всьому світі, і їхні родовища розкидані планетою, але, власне, не кожна країна може похизуватися такими цінними скарбами. Газ, вугілля, нафта, золото і навіть алмази – усе це робить нашу державу однією із найбагатших країн світу. І хоча нам поталанило з надрами, але, на жаль, Тетяно, нам не поталанило із сусідами. Тому Трамп у пошуках українських скарбів. Що таке рідкоземельні метали та чому їх прагне Дональд Трамп у нас?
Трамп заявив, що він хоче, щоб Україна повернула 500 мільярдів доларів у вигляді ресурсів. Отакою має бути плата за кількарічну допомогу Україні в час війни. І в чому цінність, які саме метали є такі цікавими для Америки, для Сполучених Штатів, скільки в нас них є, де вони розташовані і де вони знаходяться. Ми про це говоримо з нашою наступною гостею, керівницею геологічної інвестиційної групи, експерткою у сфері надрокористування Іриною Супрун. Пані
Доброго вечора, пані Ірино.
Доброго вечора, колеги.
Так, отже, міністр фінансів Бессент привіз в Україну чернетку угоди, хоча Трамп десь сказав, що він чекав, що Зеленський підпише угоду, Зеленський сказав, що це всього-навсього драфт, але будуть обговорювати далі. Текст цієї угоди нам невідомо. Чому ці ресурси такі важливі і такі є цінні для Америки? Де вони в нас є? Скільки їх в нас є? І, власне, чи є вони там, на тих територіях, де тривають бойові дії, і на окупованих територіях?
Насправді в світі триває боротьба за рідкісні метали, оскільки мова йде про розвиток світового технологічного прогресу, і Сполучені Штати Америки в першу чергу хочуть отримати першість в галузях штучного інтелекту і напівпровідників, а для цього потрібні певні рідкісні корисні копалини і рідкісні елементи для виробництва, власне, цих напівпровідників. Якщо ми говоримо про Україну, то в Україні є достатньо хороший ресурсний потенціал. Він сформувався приблизно 100 років і активно розвивався, родовище відкривалося до Першої світової війни і після Першої світової війни. Тому ми маємо що запропонувати нашим американським партнерам. Якщо говорити в цілому, що мав на увазі Дональд Трамп, то мова йде не лише про рідкісноземельні елементи, як це переклали журналісти, але в цілому про критичну сировину, а це більш ширша лінійка корисних копалин. В першу чергу це літій, графіт, титан, марганець, уран. І ці всі корисні копалини є в Україні. До прикладу, ми входимо в десятку країн світу по запасах титану. Приблизно в нас є 10% світових запасів титану, і Україна відома і видобутком титану, і певною переробкою титану в Україні. Також і графіт, дуже важливий елемент і компонент у виробництві і технологічних чіпів, і також і у виробництві зброї, це теж слід мати на увазі. Якщо говорити про літій, то Україна входить в трійку в Європі країн по запасах літію.
Угу. А хто зараз є лідером? Ну, говорять, що лідером якраз по цих рідкісноземельних металах є Китай. Він розробляє ці родовища. Наскільки ефективно вони видобуваються зараз в Україні?
Ну, якщо говорити про Китай, то Китай свою політику формував більше ніж 40 років, і це довгий шлях, до якого дійшов Китай. Китай станом на сьогодні контролює близько 70% світових запасів рідкоземельних елементів в світі. Він володіє родовищами і в Африці, і в Південній Америці, і в Індонезії, і в Канаді, тобто і в Австралії. Тобто контроль відбувався і відбувається не за короткий період, а це дуже довготривалий процес. Тому насправді бути конкурентом для Китаю – це така задача з зірочкою, я б так сказала. Якщо ми говоримо про Україну, то рідкоземельні елементи і родовища з вмістом рідкоземельних елементів в Україні взагалі не розробляються. Їх є насправді лише три. Два з них знаходяться на окупованій території, це Донеччина і Запорізька область, і одне родовище знаходиться, це родовище берилію, на території Житомирської області. Якщо ми говоримо в цілому про критичну сировину, це більш ширша лінійка корисних копалин, про які я згадувала, то в основному вони знаходяться на території українського щита. Український щит пролягає від Полісся до Приазов'я.
Тому це велика географія України. В цілому це центральна Україна, північ нашої країни і південний схід. Частина з цих об'єктів є, на жаль, окупованими.
Так, справді в нас Україна дуже багата на такі рідкісні метали. Але от, власне, як ви вважаєте, на вашу думку, чому Україна раніше активніше не збагачувалась за рахунок наших рідкісних металів і які ризики має видобуток іноземцями стратегічних ресурсів нашої держави?
Насправді, біда в тому, що Україна за 30 років не відкрила і не почала розробляти жодного родовища в сфері критичної сировини і там стратегічних корисних копалин, як уже в нас є навіть визначення в законодавстві про стратегічні корисні копалини. Чому це не відбувалося з різних причин, в тому числі із політичних причин, але в першу чергу це не відбувалося тому, що в нас, на мою думку, ця сфера була достатньо закритою. Це був такий закритий клуб, і доступ до цього закритого клубу мало там виключне, дуже обмежене коло бізнесу і дуже мале коло іноземного бізнесу. Взагалі, проекти видобутку корисних копалин – це довгі проекти, від там 10 років і більше потрібно прикласти зусиль для того, щоб почати розробку того чи іншого родовища, вже не кажучи про те, що, наприклад, це шахта, тобто видобуток корисних копалин підземним способом, в нас в Україні за 33 роки не побудували жодної шахти. Тому говорити про те, чому це не відбувалося, ми мали би запитати лідерів держави і керівників напрямків, які відповідали за цей період. Але в цілому інвестиційна привабливість України за 33 роки є достатньо низькою. Якщо ми подивимося на індекси довіри до права власності, до органів державної влади, до судової влади, до правоохоронних органів, то вона є достатньо низькою. Тому іноземні інвестори в першу чергу дивляться на регуляторне середовище, і вони йдуть на ті країни, де доступ є набагато простіший і легше розмовляти з владою.
Ну, до речі, от Данило Гетманцев, як би хто до нього не ставився, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики, він якраз сказав про те, що потрібно в Україні, ну, точніше, не тільки зараз, а давно вже потрібно було провести аудит у всіх родовищ, тому що ми, як ви правильно сказали, Іра, що в нас доступ до надр – це закритий клуб. Ми всі пам'ятаємо скандального Злочевського, який досі має доступ до родовищ і успішно собі там, не знаю, в якому морі він на яхті, він їздить. І чи можливо це, ну, цей аудит зробити? Чи це реально? Я зрозумію, що без цього, без аудиту, і якщо ці території, ну, не говоримо, що там тривають бойові дії, чи вони знаходяться в окупації, ці території можуть виявитися у іншого надрокористувача, чи взагалі в приватній власності. Ну, чи це взагалі реально?
Я би ваше питання розділила на дві частини. Перша частина – те, що щодо аудиту. Такий аудит уже проводиться державою, і ця історія не нова. Пан Гетманцев насправді запізнився своєю ідеєю. Ця ідея ще реалізувалася в 2021 році декількома рішеннями РНБО щодо конкретно надрокористування. І був Державною службою геології надр України був проведений такий аудит, і родовища, які не розроблялися, по яких не виконувалася програма робіт, тобто зобов'язання інвестора перед державою, перед громадою, частина з таких родовищ були анульовані. Частина надрокористувачів відмовилася від таких родовищ, і пан Злочевський один з тих, хто відмовився від декількох своїх родовищ. Тому ця робота, вона вже була проведена. Більше того, в нас в 2023 році відбулися кардинальні зміни в сфері надрокористування, відбулися зміни до законодавства, ключового кодексу про надра, і вимоги до діючого інвестора в сфері користування надр стали набагато жорсткішими. Але ці правила, вони є вже, так би мовити, стабільнішими, бо раніше це все рішення приймав уряд, і щороку ці правила оновлювались. То тепер ці правила закріплені в кодексі, і міняти їх є вкрай складно. Щодо того, чи частина цих об'єктів має своїх власників на користування надрами, так. Якщо ми, наприклад, говоримо про графіт, то в нас є вільні ділянки на графіт, а є три родовища графіту, які є заліцензованими. Тобто і цих три власники – це компанія «Онур», компанія «Спис Україна», це компанія власника АТБ Геннадія Буткевича, група BGV, і також це компанія «Завалівський графіт», власниками якого є і співвласниками якого є австралійська компанія «Вольт». Тому в нас є представлені теж і іноземці в критичній сировині, але їх є вкрай мало. Розробляється фактично лише одне родовище завалівського графіту, два інших фактично в такій підготовчій стадії. І хочу сказати, що ці об'єкти були придбані на аукціоні. У нас до початку повномасштабного вторгнення на такі об'єкти проводився аукціон, і бізнес зміг купити його публічно з торгів. Тому початковий старт, він є закладений. Але тут слід сказати, що нас хромає інститут захисту права власності, бо проекти довгі, дуже капіталоємкі, потребують залучення дуже великої кількості зовнішнього фінансування. Це проекти від 50 мільйонів доларів і більше, і жоден інвестор не прийде в країну, розуміючи, що його право власності не буде захищено. Тому в цьому напрямку Україні слід попрацювати над інструментами захисту права власності, власне, в першу чергу іноземних інвесторів.
Будемо бачити, наскільки Трамп дуже зацікавлений, бо це стає головною темою для обговорень, і Україну він швидше сприймає не через те, що в нас війна і конфлікт військовий, а через надра і зацікавленість його такий, чисто такий меркантильний інтерес. Але просто коротко на завершення, це вигідно буде Україні чи ні?
З точки зору перспектив в майбутньому, однозначно це буде вигідно в Україні, тому що в Україну прийдуть технології.
Так, наша гостя.
І український уряд, і українська влада в першу чергу повинні працювати над тим, щоб ми не залишалися сировинною країною, а в нас в Україні також відбувалася переробка цих корисних копалин.
Так.
Тоді це буде величезним бонусом і перевагою для нашої країни, адже ця сировина залишатиметься в Україні. Ми отримуємо доступ до інноваційних технологій видобутку і переробки цієї корисної копалини і зможемо вже на ринки передавати продукти з доданою вартістю, а не просто сировину, як ми робили це до цього. Тому що Україна станом на сьогоднішній момент також експортує дуже багато сировини. На жаль, не дуже мало цієї сировини переробляється в Україні.
Угу, так, ну і ми зацікавлені бути не сировинним придатком наших партнерів чи союзників Америки чи будь-кого іншого, а розробляти родовище і проводити глибинну переробку ресурсів тут на Україні. Пані Ірино, дуже, дуже дякуємо вам за таку розлогу доповідь. Я думаю, що ця тема буде темою наших розмов і етерів в майбутньому. Будемо раді, що ви нам так само фахово і ґрунтовно роз'яснювали. Дякуємо вам.
Дякуємо вам. В нашій студії була Ірина Супрун, Керівниця геологічної інвестиційної групи.
Дякуємо вам. Дякую вам. Дякую. Так.